Російські диверсійно-розвідувальні групи почали використовувати комплексну підтримку з повітря та артилерії. Про це інформують у оперативно-тактичному угрупованні військ «Сіверськ». Там розповідають, росіяни завдають відволікаючих ударів, аби прикрити дії Д Р Г своїм вогнем. Це залежить від задуму ворога, просто перевірка української оборони, тактичні дії проти місцевого цивільного населення у прикордонні або ж передумови для наступальних дій.
З нами на прямому зв'язку Вульфар, це заступник командира батальйону безпілотних систем тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Вітаємо вас.
Вітаю.
Вульфар – це щось середнє між вовком і мольфаром, ви мене поправте.
Ні, мій позивний Вульф. Я не знаю, чого ви так назвали.
Ага.
Мій позивний Вульф.
Ой, даруйте, зараз поправимо все. Ну, давайте ми почнемо нашу розмову не з помилки все-таки, а з збору для вашого підрозділу, для бомберів тридцять шостої бригади морської піхоти. На що збираємо?
Так, наразі ми збираємо на укомплектування десяти екіпажів. Це і автівки, наземні станції, антени, окуляри, пульти, все, що потрібно для ефективного виконання бойових завдань. На жаль, це бойові дії. Тут втрачається техніка, ламається, її треба ремонтувати, купляти комплектуючі. Тому у нас зараз є потреба комплектування наших екіпажів.
Ну, тут в такому разі залишається тільки змотивувати нашу аудиторію, глядачів, підтримати конкретно цей збір. І от в той проміжок часу, поки ми спілкуємося із Вульфом, із Вульфом, та, ну то м, це є чудовий момент, чудова нагода, максимально простий спосіб задонатити код ку ар на екрані, ну або реквізити, вони періодично будуть з'являтися знизу екрану.
Ви, ви нам даруєте, бачите, ми з вас з вовка зробили трохи магічного вовка. Таке буває в ефірі. Сподіваємось, що ця магія піде на користь нашому збору. Нема малих зборів. Це я закликаю наших глядачів. Гривня дві п'ять. Долучайтесь скільки можете.
Так, ну поки аудиторія донатить, а ми це знаємо, що донатить, ну то давайте розкажемо людям, що відбувається на вірному вам напрямку Курщина, власне, які останні зміни там.
Так, напрямок у нас складний, як і всі інші. Наразі ворог проводить м'ясні штурми з застосуванням техніки, але завдяки безпілотним системам ми стримуємо ворога, рятуємо наших піхотинців, допомагаємо і максимально знищуємо ворога.
Ем, те, наскільки змінюється поведінка росіян і взагалі від чого це залежить, я маю на увазі інтенсивність атак, ну, підготовка так само їхня, вишкіл, наскільки вони е, підготовлені, наскільки вони е, мають відповідне устаткування, екіпіровку, все, що з цим пов'язано. Тобто тут є зміни?
Ну, я не можу сказати, що у них е, постійно йдуть е, професійні військові, але вони також застосовуються. Е, багато зараз е, на нашому напрямку застосовується корейських військових, які е, насправді для Б П Л А солодка ціль, тому що вони не розуміють, що, що таке Б П Л А, і наразі це е, на нашій користі.
А це дійсно так виглядає, як ми бачили в нотатках окремих військових з Північної Кореї, коли вони там на живця намагаються е, виманювати дрони, там така спеціальна технологія, значить, це нагадує якісь піктограми, знаєте, на, на скелях колись там прадавні люди малювали, коли один чоловічок виходить, а дрон, він має зупинитися, дрон має теж зупинитися, двоє решта стріляють в нього. Тобто ви дійсно це бачите?
Так, все саме так і відбувається. Вони не жаліють свою живу силу, і тому у них є така тактика.
А чи використовують вони ось цю е, зброю, я не знаю, як це правильно назвати, коли кілька автоматів е, зварюють на підставці і фактично, ну, такі багатоствольна у них е, не артилерія, а автомати, от вони таким чином намагаються вразити, бо я теж бачила в соцмережах це відео е, північних корейців, вони таким хвалилися.
Саме таке не зустрічав, але скажу так, що стрілецькою зброєю вони збивають багато наших Б П Л А.
За рахунок щільності?
Але завжди, так, завжди, завжди для кожного знайдеться свій дрон. Тому кожен окупант знайде наш дрон.
Давайте поговоримо про особливості застосування дронів, дронів-бомберів чи F P V, чи розвідників у таку погоду, як зараз. Є особливості з тиском, з вітром, з опадами, з хмарністю. Як зараз працюється?
Ну, звичайно, наразі, на жаль, ми не можемо розкрити весь потенціал батальйону, тому що погодні умови не дозволяють використовувати на сто відсотків, але все одно ми намагаємось максимально е, прикласти зусиль, щоб більше врятувати нашої піхоти і не дати противнику закріпитися на їх рубежах.
Ем, ще раз давайте нагадаємо про збір, який триває, і не просто так на екрані є ось цей код ку ар. Власне, ем, це потреба підтримати українське військо і, зокрема, власне, ем, тих військових, які наразі перебувають на Курському напрямку. Збір триває, зрештою, він і далі триватиме після нашої розмови. Ну, але ем, якщо говорити про зручність, про те, що можна одразу навести камеру, то от під час нашої розмови цей код е, якраз і е, надалі перебуватиме на екрані, ось там в нижньому правому е, куті. Зараз за коротку хвилю скажемо, скільки вдалося зібрати до цієї миті, але все одно нагадаємо, що будь-який донат є важливим. Тут важливою є залученість та ваша участь, а те, скільки ви, який відсоток, скажімо, від Від тих грошей, які ви, ви диспонуєте на щодень, який відсоток ви донатите, то це вже ваше е, приватне питання. Ну, кільканадцять тисяч гривень вже маємо і закликаємо донатити надалі.
Хочу запитати вас про безпілотні системи. Бригада морської піхоти працює по повітрю. А чи є вже наземні системи безпілотні? Чи це не до вас?
А, ні, наразі ми зараз плануємо застосовувати і наземні роботизовані комплекси, але наразі вони проходять модернізацію, тилові випробування і в найближчий час будуть застосовані на фронті.
Останнім часом є багато інформації про таку програму під назвою «Є бали». Це коли е, безпілотні системи знищують техніку, живу силу, звітують, за це нараховують бали і отримують компенсацію у вигляді компенсацію заохочення у вигляді дронів. Ви берете участь у цій програмі?
Звичайно, з самого початку створення батальйону ми використовуємо цю програму. Нам нараховують бали, за які ми отримуємо різні дрони.
А це, ну давайте просто по-чесному скажемо, чи це мотивує, чи е, пробуджує це ось цей такий, знаєте, спортивний інтерес. Я не знаю, наскільки доречно говорити про спортивний підхід на війні. Тут ми не легковажимо, війна і війна, та? Але разом з тим е, такі сучасні методи заохочення. Як це, як це працює, власне, серед вашого, скажімо, оточення, серед побратимів?
Ну, насправді це просто приємний бонус. Головна мотивація – це знищення ворога, тримати його і не допустити до наших тилів. Це зберегти життя нашої піхоти і не дати ворогу реалізувати все, що він запланував.
Наскільки це ще не тільки мотивація, а зиск від цього, тобто наскільки це посилює батальйон в одиницях, я не скажу в цифрах, але чи наскільки суттєве число тих дронів, які можна отримати?
Я скажу наразі, що в дронах, в дронах немає такої великої потребності, тому що, в принципі, зараз багато державних дронів надходять, які треба модернізувати, допрацювати, замінити дещо, там, перепрошити, але в дронах немає потребності, саме в еф пі ві-дронах. Є потреба в комплектуючих, в... є потреба, щоб е, забезпечити екіпажі наземними станціями, антенами, генераторами і тому подібне. А в самих дронах зараз дуже-дуже добре.
Ну, але це не повинно зупиняти тих людей, які вирішують донатити чи не донатити сьогодні. Кажуть,
Донатити, донатити потрібно, дуже потрібно. Я дуже вдячний кожному, хто донатить, допомагає силам оборони України. Це наближає нашу перемогу і дозволяє нам е, постійно придумувати, пробувати щось нове, тому що в даному напрямку нічого не стоїть на місці. Те, що у нас е, працювало півроку назад, вже не працює зараз. І зараз вже е, нові технології, е, нові правила застосування систем. І тут постійно треба розвиватися. Для розвитку потрібно постійно вкладувати щось, купляти, пробувати. І тоді у нас буде все виходити, і ми зможемо зупиняти ворога. Тому дякую всім за донати, за допомогу.
До слова, обмін інформацією, чи він відбувається, як він відбувається? Я маю на увазі технологічний розвиток і те, ну, скажімо, як ви використовуєте дрони у себе на своєму напрямку, те, який досвід мають побратими з інших напрямків, зі сходу України, з півдня так само. Чи є потреба от в цій комунікації і чи відбувається вона, тобто обмін, обмін досвідом, скажімо?
Так, є спільноти, в яких ми спілкуємось, постійно ділимося чимось новим, випробуємо, якщо воно працює, ми ділимося з побратимами, побратими діляться з нами, постійно їздимо на різні конференції, ми збираємося і допомагаємо один одному. Ціль у всіх одна, і тому треба працювати разом на перемогу.
а до слова, у нас небагато часу лишається, але все ж таки частка ось цих технічних рішень, які з'являються для поліпшення роботи, вона більша за ким? За тими людьми, які воюють і своїми руками бачать, що робити, чи цивільним, які допомагають?
Ну, в більшості е- військові, які воюють, мотивують тих, хто в тилу нам допомагає, збирає, а ми випробовуємо в бойових, і потім е- вони нам доробляють, якщо щось не так.
Тобто ви кажете, що нам потрібно ось змінити таким чином, щоб дрон робив те і те.
Так, так, це вірно.
Ну, це такий зворотній зв'язок, та, або робота над помилками, очевидно, з вашого боку.
Просто так.
І дуже добре, що воно таким чином функціонує. Ми вам вдячні, дуже цінуємо кожну таку можливість, знаєте, коли ви виходите у прямий ефір, коли ви спілкуєтеся, розповідаєте аудиторії, власне, яка у вас обстановка, та й зрештою, що вас мотивує. Це теж важливо. Так, направду, Вульф, заступник командира батальйону безпілотних систем тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського, щойно з нами на зв'язку. Вдячні і сподіваємося на подальші включення.
Можна донатити, продовжувати в нашому Ютубі, якщо увімкнете, там відразу побачите цей ку ар-код, долучайтеся, це все важливо, тим більш сума збору велика, понад шість мільйонів гривень.